І на фронті, і в тилу медики щодня борються за життя українців. А благодійний Народний фонд продовжує постачати як буковинські, так і українські лікарні необхідним, аби якнайшвидше здобути перемогу та зустріти її здоровою нацією. Детальніше розповідаємо вже за мить.
Життя наших воїнів на передовій залежить не лише від професійності медиків, але й від наявності якісних ліків у достатній кількості. А в умовах постійних обстрілів це стає надзвичайно складним завданням. Така ситуація характерна для населення всіх областей, де безпосередньо йдуть бойові дії. Саме тому благодійний Народний фонд поставив перед собою завдання забезпечити медичні заклади всіма необхідними лікарськими засобами. А для того, аби така допомога була дієвішою, представники фонду заручились підтримкою київських благодійників.
Чергове благодійний фонд «Народний фонд» відправляє медикаменти до наших колег, до Олени Масоріни та Наталії Лелюх, які вже мають широку базу організацій, підприємств, установ, військових частин, яким ці ліки конче потрібні. І вже це четверта наша співпраця з моїми коліжанками. У них більш напрацьована база даних, вони знають, кому ці ліки конче необхідні.
Попередню партію гуманітарного вантажу, який нещодавно прибув до Києва, вже розподілили по українських медичних закладах.
Він пішов адресно, він пішов в психоневрологічні диспансери, він пішов в стаціонари великі, тому що це ліки, які повинні призначати лікарі, пояснюючи, як їх давати, як їх приймати. Але цих ліків зараз дійсно не вистачає, тому що після проблем на фронті, після контузій хлопці мають депресивні стани, і це потребує лікування.
Цього ж разу до Києва відправили медичні препарати різного спрямування. Це і ліки від тиску, і від серцево-судинних захворювань, а також мультивітаміни. Окрім того, Народний фонд активно підтримує буковинські медичні заклади, оскільки дуже важливо, зокрема, піклуватися про здоров'я людей в тилу. Адже і переселенці, які тут проживають, і місцеві жителі також потребують безкоштовних лікарських засобів.
Неодноразово ми передавали медичні гуманітарні вантажі для другої поліклініки міста Чернівці, передавали ліки для психіатричного центру, для кардіологічного центру, для онкологічного центру міста Чернівці. І цю співпрацю ми постійно підтримуємо, тому що наші західні партнери скидають нам той перелік ліків, яких вони можуть передавати. І я одразу раджуся з керівництвом цих медичних закладів, що конкретно їм потрібно.
Цього разу вкотре Народний фонд передав гуманітарну допомогу Чернівецькій поліклініці номер 2.
Ми обслуговуємо наш заклад найбільшу кількість населення, це біля 70 тисяч.
Крім того, у нас на обліку перебувають біля 9 тисяч вимушено переміщених осіб. І, звичайно, ми звертаємося з проханням щодо допомоги не тільки в лікарських засобах, але й в засобах особистої гігієни.
Всебічну підтримку Народному фонду у формуванні гуманітарного вантажу надають румунські партнери.
Окрема подяка Еммануелю Бешлягі, це нашим румунським партнерам, які нам допомагають, збирають ці гуманітарні вантажі з Австрії, з Італії і доправляють до благодійної організації «Народний фонд».
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.